Привіт! Ви на каналі Princess Review, і сьогодні я показую новинки з відділу рукоділля в магазині Аврора. А ти підписуйся на мій канал і поїхали! Знайшла на полицях моток плюшевої пряжі в дуже приємних тонах, у мотку 7 метрів і ще є в іншому кольорі. Ціна такої пряжі 77 гривень. Також є міні-набор з резинок для плетіння браслетів чи підвісок. Як на мене, їх тут замало. Краще взяти ось такий набір за 19 гривень. Їх тут значно більше. А якщо ви гуру в плетінні браслетів, то тут є великі набори для вашого хобі. Ще в Аврорі продаються контейнери, в які можна покласти ці резинки або ж бісер. Я особисто беру їх, щоб зберігати бусини для своїх свічок. Кому цікава така тема, посилання на магазин залишу в описі під цим відео. Також є ось такі гачечки для в'язання за 19 гривень. За цією ж ціною можна придбати набір декоративних квіточок. Вони тут є у різних кольорах. І ще є ось такі цікаві, але не дуже розумію, що це за квітка. Є також маленькі маки по 22 гривні, теж в абсолютно різних кольорах. Та декоративні гілочки шипшини. Мені особисто до вподоби біленькі та оранжеві набори. Ще в Аврору завезли кольорову ліщину в ось таких тонах. Також на полицях лежать розочки. Раніше я робила з них декоративні віночки, але зараз, на жаль, я цим не займаюся. І ще є набори ось такого плану. Тут лише бутончики. До речі, забула показати, що з ліщини є ще варіант ось таких наборів по 24 гривні. Також є наборчики милих квіточок за 22 гривні. І знайшла новенький декор, але без ціни. Є лише артикул на упаковці. Побачила на поличках кошики, в яких можна зберігати пряжі, нитки, ті ж самі декоративні квіти та інші елементи для рукоділля. З дешевшого є варіант кошика, що розкладається. Він є в двох кольорах, а коштує 44 гривні. Також до 26 січня триває акція на набори для скраббукінга. Вони є по 19 гривень. І ще є ніжні набори ось такого плану в рожевих та блакитних кольорах, але вони 39 гривень. Мені особисто дуже сподобався ось цей набір з мультяшними дівчатками та хлопчиками. І ще знайшла набір з клоуном, але він мені не дуже сподобався. Також в Аврору завезли дуже багато наборів для вишивання, тому любителям і гуру цієї справи раджу вже бігти купувати, бо дуже швидко розбирають. А на цьому все. Дякую за те, що ви переглянули це відео та дійшли до цього моменту. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!